Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми переходимо до наступного відділення нагірної проповіді, і вона відразу слідує за отими блаженствами, над якими ми минулого разу закінчили розважати. Слухаймо текст.
Ви сіль землі. Коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше. Хіба викинути її геть, щоб топтали люди? Ви світло світу. Не може сховатись місто, що лежить наверху гори. І не запалюють світла та й не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі.
Сьогоднішній матеріал складається із двох частинок. Так, адже ви почули, що є два таких судження. Ви є сіль землі і ви є світло світу. І отже, тих два судження становлять дві складові частини нашого уривку. Спробуємо спочатку подивитися на перше судження і на те, що за ним відразу слідує. Ісус говорить, звертаючись до тих, які слухають Його на оцій горі, де Він знаходиться, і каже: «Ви є сіль землі». Як ви бачите, <clears throat> ці дві складові частини наголос робляться в першій на тому, що стосується землі, а друга частина стосується неба. Це також треба десь врахувати собі у тих наших роздумах. Але перша складова частинка уривка наголос ставить на солі. Що ж таке є оця сіль, про яку Ісус говорить? Як її розуміти, що ви є сіль землі? Бачите, коли ми читаємо Святе Писання і роздумуємо над текстами, розуміємо також певну ментальність тих людей, до яких Ісус звертався, тоді краще збагнути те, що мав на увазі сам Ісус, коли говорив ці речі. Отже, коли Він говорить про сіль, то однозначно Він розуміє те, що єврейський народ вже десь усвідомлював, читаючи Святе Писання. Бо сіль вживається дуже часто у Святому Письмі в різних ракурсах. Так, отже, найперше, сіль, можна сказати, є та, яка надає смак страві, їжі. І отже, це є цей аспект дуже цікавий. Але більш важливий, як на мене, це є той, який стосується е, певного дійства, що в євреїв однозначно воно виглядало як священне дійство. Це є жертвоприношення, які пов'язані також із е, отим союзом між Богом і людиною. Слухайте, як про це написано у книзі Левіт в другій главі тринадцятому вірші. «Кожен твій принос офіру посолиш сіллю, а щоб не забракло твої офіри соли завіту Бога твого, то в усяким твоїм приносом приноситимеш і сіль». Отже, сіль дуже чітко є окреслена як надзвичайно важлива. І зверніть увагу, що тут говориться про сіль завіту Бога. Це є дуже цікавий вислів. Бо, розважаючи над тим висловом «беріт мелах», ми маємо дуже е, два особливі моменти, на які би хотів звернути вашу увагу у Старому Завіті. Це є друга книга Хронік, тринадцята глава, п'ятий вірш, і книга Чисел, вісімнадцята глава, дев'ятнадцятий вірш, де в першому випадку ми маємо те саме словосполучення «беріт мелах» в перекладі як е, «завіт соли», а в другому випадку перекладається в нас Хоменком «союз непорушний». І це й дуже цікаво, бо ми бачимо, що перекладач вхопив оту важливу деталь. Сіль завіту він перекладає як непорушний союз. І ми розуміємо, яка логіка є застосована Хоменком при перекладі. Адже сіль виконувала не тільки функцію надати смаку їжі, в той час, коли жив Ісус, холодильників не було. І сіль дуже часто використовувалася для того, щоб зберігати їжу надовше.
Їжа засолювалася і в такий спосіб зберігалася також. І отже, ми маємо оцей вислів непорушний союз, той, який зберігається, той, який не псується. Так? І отже, сіль завіту, так, сіль союзу окреслювала оці аспекти, про які я тільки що згадав. І коли Ісус каже, ви є сіль землі, розуміється, що тут Він наголошує саме на тих штрихах, про які ми з вами говорили. Тобто учні мають стати тими, які надають своєрідного смаку людству, і ті, які здатні зберігати поміж людьми саму людину як таку, щоб вона не псувалася, перебуваючи у тому союзі із Богом. Адже тільки Бог є здатен зберігати людину від зіпсуття. Коли людина перебуває з Богом, вона, можна сказати, не псується як людина. Водночас, коли вона відходить від Бога, тоді зіпсуття є очевидне і воно називається гріхом. Тут не використовується поняття гріха, але в нас є дуже цікавий термін. В українській мові в перекладі використовується дієслово «звітріти». Я не знаю, чи ви розумієте, що означає «звітріти», так? Бо це є дуже специфічний е, вислів. Але у грецькому тексті ми маємо використано дієслово «морайно», яке нічого спільного із звітрінням не має, але спробуємо вхопити суть, яку хотів передати наш перекладач. Отже, морайно означає бути дурним, так? Тобто не відповідати дійсності. Коли людина є призначена для того, щоб е, здобувати подібність Божу і, отже, зростати у мудрості, то тоді бути дурним – це означає бути протилежним до мудрого чоловіка. Отже, поведінка дурня є протилежна до поведінки мудреця. І отже, використано тут дієслово у умовному способі. І отже, тим самим підкреслюється немовби е, ну, не дійсність, але уява, своєрідна фантазія, що би було, як би було. Ми знаємо, що історія не має умовного способу, як то в нас дуже часто говорять, але умовний спосіб використовується як е, певна нагода придумати собі те, що могло би статися, якби щось таке відбулося. І отже, ми маємо тут своєрідний такий спосіб представлення того, чого насправді нема.
І каже, коли сіль звітріє, чим її зробити солоною? Так? Ми розуміємо, що сіль звітріти не може. Тобто сіль не може перестати бути сіллю, бо вона є сіллю. Але Ісус тут говорить не про сіль, а говорить про людину. І отже, людина є покликана бути з Богом. Водночас людина, на відміну від солі, може почати дорогу гріха. І вона це зробила. Водночас не загубила, як кажуть богослови, отого образу Божого, закладеного у ній. <clears throat> Бо це є те, що Бог залишає як відбиток свій у кожній людині. Ісус пропонує цю логіку. Якби щось таке сталося, тоді це є абсолютна невідповідність тому, що мало би бути. Адже ми маємо надзвичайно цікаві використання оцього дієслова морайно чи відповідником його іменника морос, яке е, означає, цей іменник означає дурний або безбожний. Бо безбожник – це є той, який не має розуму, той, який відкинув свого Творця і, отже, поступає не у відповідності до мудреця, який намагається пізнати мудрість самого Бога. І ми бачимо, що практично ще у Старому Завіті, у книзі Ісаї є описано дуже цікавий текст, на який би я хотів звернути вашу увагу. Слухайте, як пише Ісая в тридцять другій главі, шостому вірші. «Бо дурний про дурниці говорить, а серце його думає про лихо, щоб чинити беззаконства, щоби проти Господа лише неправдою говорити, щоби видирати в голодного хліб з рота, спраглого напою позбавляти». Отже, він показує, наскільки є оця логіка зіпсута людини в даному випадку, якби вона втратила оту сіль свого буття. Тому ми можемо розуміти, що Ісус досить чітко окреслює оцю дійсність, і Матей це передає. Адже в Євангелії від Матея цей, це поняття морос використовується також тоді, коли він хоче представити будування, наприклад, отого нерозумного чоловіка свого будинку на піску, а не на скелі. Або коли розповідає притчу про немудрих дів, так, які втратили можливість війти туди, де вони могли би бути, якби приготовили завчасу оту олію.
І отже, ми розуміємо, що євангелист, передаючи нам слова Ісуса, каже: «Ви є сіль землі», де Ісус звертався до тих, які його слухають, і тим самим давав, давав зрозуміти отим людям, що вони покликані перебирати ту мудрість від Бога, щоби зробити отой союз із Богом непорушний. І ми розуміємо, що в кінцевому результаті ця непорушність союзу, вона забезпечується самим Богом. Бо Бог є вірний завжди своєму союзові. Дуже гарно говорить апостол Павло наприкінці восьмої глави до римлян, ставлячи запитання, хто нас відлучить від Божої любові, даючи нагоду зрозуміти, що це є неможливо через вірність самого Бога. Друга частина нашого уривку стосується світла. Ви чули, як євангелист Матей каже, «Ви є світло світу». Ісус звертається до тих людей, які є перед Ним. І коли ми дивимося на Святе Письмо, то розуміємо, що е, є надзвичайно цікаві, е, можна сказати, е, уривки представлення світла у Святому Писанні. Вже починаючи від самої е, першої книги Старого Завіту, де ми маємо сотво-, описано сотворення світу, там також говориться про світло, яке є названо добрим. Побачив Бог, що воно є добре. І коли ми розглядаємо Святе Письмо, то бачимо, що саме Бога бачать як того, який дає світло для людини. Він є той, який просвітлює людину як таку і світить її на тій дорозі життєвій, по якій людина йде. Слухайте, як переспівують ці елементи псальмопівці. У тридцять шостому псальмі написано: «Бо в тебе є джерело життя, у твоїм світлі побачимо світло». Тобто псальмопівець дуже чітко окреслює, що тільки у Божому світлі можемо побачити те світло, яке однозначно людина прагне бачити. І можна сказати, що в книзі Откровення десь підкреслюється дуже цікавий цей момент, що там буде світло, але це світло буде, зрозуміло, іти від Бога, описуючи стан перебування людей вже у Божому царстві. З іншого боку, У Святому Письмі підкреслюється, наприклад, в сто дев'ятнадцятому псальмі, сто п'ятому вірші, те, що Слово Твоє є світильник перед ногами в мене, світло на моїй стежці. І тим самим підкреслюється, що саме Боже Слово є те, яке просвітлює, яке надає світло людини і, отже, дає мудрість у поведінці в тому житті, в якому людина перебуває. У книзі «Приповідок» маємо: Господнє світло – це є дух людини, що вивідує всі глибини серця. І ми розуміємо, що коли людину розглядається як складова частина із тіла, душі і духа, то саме оце світло Боже потрапляє у людину через отого духа, який людина має. Тому цей аспект надзвичайно чітко є підкреслений. Ми бачимо ж також, що у Старому Завіті вже говорилося про слугу Божого, який має стати світлом для поган. І однозначно, що євангелист Матей це також підкреслює на початку свого твору, коли описує прихід Ісуса у Капернаум, так, даючи нагоду зрозуміти, що Ісус і є отим слугою Господнім, який є світлом для народів. Він є той, який, можна сказати, уприсутнює Боже світло посеред людей. Звичайно, коли ми дивимося на Євангеліє від Івана, там є надзвичайно сильно окреслена ця дійсність, коли описується, наприклад, ще у вступі в першій главі Євангелії від Івана, де називається Івана Хрестителя не як того, що є світлом, а той, який проголошує про світло, а саме, самого Ісуса називається світлом. І ми розуміємо, що євангелист Іван дуже чітко окреслює те, що Ісус повторював неодноразово: «Я є світло світу. Коли хто йде за мною, не блукатиме в темряві, а матиме світло життя». І отже, людина, яка йде за Ісусом, вона отримує оте світло від Бога. Тому, розуміючи, що Ісус проповідує на оцій горі, і ті, які слухають Його, Ісус, звертаючись до них, каже: «Ви є світло світу». Бо той, хто слухає, він немов би перебирає те світло, яке йде від Бога, стаючи учнем Ісуса. Звичайно, що апостол Павло, який переосмислював цю дійсність, І ми розуміємо, що він однозначно був знавцем Святого Писання, яке є світлом для людини, але помилився, не побачив справжнього світла, аж поки не зустрівся із тим світлом біля Дамаску. Цей чоловік потім пише в листі до Ефесян в п'ятій главі, восьмому вірші: «Ви були колись темрявою, тепер же світлом. У Господі поводьтеся, як діти світла», закликаючи е, отих ранніх християн і звертаючись сьогодні також і до нас, нагадуючи нам, що ми є світло світу. І поводитися треба, як діти світла. Церква розмірковувала над тим станом учнів Христових. І отже чітко давала зрозуміти, що у їх міркуваннях вони приходили до єдиного висновку, що тільки Бог подає це світло, яке пов'язане із ним, і воно просвітлює кожну людину. Тому і кажуть: дякуйте Отцеві, який зробив нас гідними мати участь у долі святих, у світлі. Бо це є заслуга Бога, який нас торкнувся самого серця і дав нам можливість увійти у те світло, в якому ми перебуваємо. І християнин, який усвідомлює ту дійсність, навіть подібно як Іван Золотоустий, який уклав літургію, яку ми служимо, наприкінці вставляє слова Якова, які звучать: «Всяке добре даяння походить від Отця світла». І тим самим дає чітко зрозуміти кожного разу на літургії, що всяке добре даяння походить від Отця світла. Нічого доброго ми не можемо зробити без нього. Це світло дає нагоду нам зрозуміти, що будь-які добрі діла у нашому житті – це є тільки вияв Божої присутності. Тому Ісус каже: «Нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі». Яків, як ви бачите, надзвичайно гарно переосмислив оце навчання Ісуса. Тому сьогодні, розважаючи над тим текстом, спробуйте собі зосередити увагу саме на тих двох наголосах. Ви є сіль землі, ви є світло світу. І чітко Доходьте до того усвідомлення, що ми є такими тільки тому, що маємо зв'язок із Богом, із тою Божою мудрістю, із тим Божим світлом, яке просвітлює наше серце, даючи нам пізнавати і Бога щораз більше, і сповняти Його волю тут, чинячи добрі діла по відношенню до усього того навколишнього світу, який є також сотворений Богом. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.